Дуже часто в коментарях під всіма моїми відео про Другу світову або поляки, або совєтські люди закидають про те, що українці зустрічали німців з квітами під час операції Барбаросса влітку 41-го року. Отже, з 1921 року Україна була повністю окупована більшовиками. За 20 років були масові знищення української інтелігенції і взагалі свідомих українців, два голодомори, знищення абсолютно неугодних режиму українців і не тільки українців. І за цей час українське населення змогло настільки зненавидіти большевиків, тому й вони і зустрічали німців з квітами. Плюс було ще багато людей, які пам'ятали квітень 18-го року, коли німецькі війська вигнали з України більшовиків і відновили українську державність. І вони сподівалися, що так буде і в 41-му році. І вони зустрічали німців з квітами, бо вони сподівалися, що німці допоможуть здихатися від радянського окупанта і відновити незалежну українську державу. Але потім, коли виявилося, що німці такі самі окупанти, як і Совєтський Союз, тоді і з'явилося і УПА, і різні підпільні рухи і організації, які почали боротися проти німецького і проти радянського окупаційного режимів.